Мені чогось здається, що цю тарілку, що подали мені для дерунів, вона незручна. Ну, напевно, що, ну, незручно буде їсти. То я собі ось тако зроблю, бачите? Візьму той дерун, поставлю сюди. Я хлібчика зараз не дуже їм. А так, візьмемо, тако хляпнемо того все, ту сметанку. Ще можна, знаєте, що зробити? Отако, дивіться. О! Хто так робить? А? Посолити, поперчити. Може, то вже перебор, але я так люблю. І дивіться, тако. Раз, раз. І тако мацнув. Домашні деруни, тертюхи, хто як хоче називаєте. Але дуже смачно.